Лише 5% людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Давай пройдемо трохи далі. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в Dead Rails. Ви давно мене просили, сьогодні навіть ми грали з вами на стрімі, ну хто знає, той знає. І дійсно я хоча б почав розуміти плюс-мінус, як це потрібно робити, як це потрібно грати. Та що, погнали! Ось ми заспавнились. Зараз 12 година ночі, тому на сервері нікого не було. Та чи давайте спробуємо пограти в соло. Подивимося, що з цього вийде. В мене зараз є 20 баксів, в мене є піка, в мене є... Повинен бути десь вуголь. Почекай, я ж взяв собі майнера. Де в мене дівся вуголь, в мене питання. Де в мене вуголь?
Привет, сексуалка.
Там же ж писало, що... А, вон я його бачив. Перший раз я взяв собі якийсь клас, мене всі питали, чому в мене немає класу, тому що я просто не грав це. Так, давайте заберемо раз, заберемо два, у мене є вже два уголька, і можна було би подивитися, що там можна ще собі купити. Піку я собі залишу, можна буде щось пофармити. Так, зброя мені зараз не потрібна, мені буде недостатньо грошей. Що в нас тут є, в мене питання? Тут є вуголь, тут є якась фігня, це не потрібно, це не потрібно. Блін. Скільки... Ні, мені здається, це не потрібно. Давайте краще поїдемо далі, щось полутаємо, а там з вами потім подивимось. Так, кидаємо одразу вуголь сюди. Так, брат, запригуй. Ти ж запригнеш сюди, я сподіваюся. Да, запригнув. Давай, вуголь раз, раз. Все, півбака в мене є. Погнали шукати собі пригоди. Так, ми під'їжджаємо до одної хатини. Єдина проблема, що я забув купити собі бинти. Оце дійсно великий проблемс. Тому що, блін, ахілітись та нічим, і ніхто мене підняти нічого не зможе. Так, я бачу одного зомбарика. Давай йди до мене, брат. Підходь. А
Вот это поворот!
ти що? Ах ти курва! Чого ти так мене лякаєш, йопта? Так, все, один мінус. Давайте одразу лутаємо собі швидко. Опа, одразу є щось нормальне, чуєш? Так, патрон один є, хай буде. Оце ми одразу закинемо себе в пічку, це ми заберемо, це ми заберемо. Патрошки для башні, хай буде. І погнали, зараз поїдемо далі, одразу, давай його теж закинемо, брат, ти поїдеш зі мною, погнали. І потрібно шукати, чесно, було би добре знайти якесь каміння. В тому сенсі не просто так в мене ж є піка. Ну, вона так тут називається. Я чи так. Це є кірка, але чомусь в Роблоксі це піка. Погнали далі. Так, зараз. Давайте викинемо. Давайте бочечку сюди, це мені буде потрібно, це можна нафіг сюди. І це можна бочечку теж одразу ось сюди. Давай, давай, залазь. Чого ти не лізеш, а? Мені так сильно заважають дійсно патрони? Оп, чи назис. Це забираємо поки що сюди і погнали шукати пригоди далі. Так, я бачу попереду ще одну згорівшу хату, давайте зараз тут зупинимось. І, до речі, бачу я далі ще камінь, який я можу теж залутати. А це дійсно плюс бути майнером, те, що ти можеш одразу лутати каміння, потім їх продавати, і потім просто
Nochmal schlafen.
Заробляти собі бабосик. Так, підходимо. А що за звук? Що це за звук? Я не розумію. Він сам себе... Вони самі себе підірвали? Серйозно, таке можливо? Чому ти не вдарив? Нормально, це мінус. ХПшка в мене поки що є, там є ще один в нього пів ХП. Давай, брат, іди сюди. Чому така маленька дистанція удара? Так, нормально. Два зомбарика є, в нас тут... У нас тут знову нічого такого цікавого. Кровь. Навіщо мені кров? Ну ладно, байдуже, давай, я що... Зараз заберемо просто все підряд, я чи що потім продам, оце одразу нам потрібно топливо. І погнали їхати зараз далі. Так, я бачу камінь з золотом. Було би добре, мені здається, його золотати, я сподіваюся, коштує він нормально. Єдина проблема, можна подивитися, раз кусок, два кусок, три кусок. Але ти його вдарив, і в тебе падає лише один кусочок. І то маленький, йопта. Головне буде купити собі що? Зброю, патрони на зброю та хілки. Оце, мені здається, зараз буде саме головне. До речі, хпшка вже майже повна. Та чи можна буде проїхати зараз далі і теж нормально плюс-мінус пофайтитись. Поки що на горизонті я, чесно, нічого не бачу, бачу конячок, але вони не дуже сильно мені потрібні. Та ще погнали шукати пригоди далі.
2,000 years later.
Ще одна хата попереду. Цікаво, що там буде. Я хотів би знайти... А ні, почекай, я бачу двох зомбарів раз. Блін, а чуєш, мені головне не померти, я чесно, це буде печально. Я зараз буду лутати усе підряд, тому що, чесно, дійсно, зараз ніч, ні-ні-ні-ні. Вночі я цим займатися, думаю, не буду. Я бачу, давай оце швидко залутаємо собі, хай буде в мене каміння, хай буде в мене залізо, я це продам, в мене буде плюс грошики. Давай швидше, брат. Забираємо і погнали швидко на базу і це все продавати. Тому що в соло вночі щось намагатися робити без зброї, мені здається, це дуже-дуже погана ідея. Та що погнали швидше, поки що я нікого не бачу, та що поїхав до мирного міста. Ми вже під'їжджаємо. До речі, я бачу ще один камінь. А може, я зможу його швидко Ні, я бачу позаду зомбаря, краще цим не займатися. Тому що їх зараз заспавниться ще штук 10. Є дуже гарна ідея зараз трохи їх пофармити. В тому сенсі NPC-шки все одно їх вбивають. І є просто вони зараз, дивись, диви, що ми робимо. Вони зараз їх фіачать, я їх підіймаю і одразу кидаю до себе у піч. А це була би, я чесно, дуже, дуже кайфова тема, тому що і не потрібно купувати собі вугілля, нічого не потрібно робити, продавати, нічого не потрібно фармити. Але, я чесно, на жаль, наскільки я бачу, оба, одного взяли, нормально, одразу його сюди, у мішечок собі. І щось поки що, чесно, пустовато. Щось вони не дуже сильно мені фарманули, я чесно, це печально. Но зараз вже хоч якесь топливо є, тому що в мене ж там зараз відсотків 25 приблизно. Витрачати гроші на паливо, чесно, не дуже сильно хочеться.
Це сюди, що в мене тут ще є? Це мені потрібно, це мені потрібно. О, день. Все, так що давайте швидко продавати це все. Нам потрібно куди йти? Так, нам потрібно, потрібно, потрібно. А де? Де ця вся фігня, а? О, бачу, trading post. Те, що нам потрібно. Золото в мене є, залізо в мене є, зараз продамося, куплю собі зброю і погнав зараз лутати нормальні дійсно теми. Так, це сюди, 19 барсів сюди, раз. Це сюди, давай. Оба, 32 барси сюди, раз. Все, в нас вже майже соточка є. 5 барсів, 5 барсів. Ну це буде коштувати по 5, тому мені здається 30 барсів. У мене 111. Це продати можна? Це, я так розумію, продати не можна, тому мені здається, ладно, байдуже з ним. І погнали купляти собі якусь зброю. Можна почати собі з револьвера. Або купити собі щось такого плану. На це буде дуже дорого коштувати, наскільки я розумію, да?
Сколько?
75. А якщо купити собі патрони на гвинтівку, це буде коштувати 90. Тобто патрони коштують нас 15 барсів. Ні, давайте, мабуть, знаєте що, давайте поки що нам це не потрібно. Давайте купимо собі воєнно-морський револьвер. Я сподіваюся, він буде нормальний. Так, і одразу купимо собі дві пачки патронів до нього. Хоп. 70 барсів. Нормально. Це забираємо собі, це забираємо собі, це забираємо сюди. У мене є 54 патрона. Далі нам потрібно куди? General Store. Подивимося, що тут у нас зараз є. До речі, плюс ще один зубарик, зараз його закинемо. В General Store у нас є вугілля, в нас є пушечні шари, це не потрібно, це не потрібно. Сабля, ну ладно, фіг з ним. Я би таки би, блін, от питання дійсно в тому, скільки в мене зараз палива. Давайте забираємо сюди, погнали залазимо. У мене початковий потяг, я розумію, що життя бентежне як виглядає як бомж, але все ж таки, блін, на паливо набагато. Давайте все ж таки купимо одне вугілля. Тому що без нього я дійсно далеко просто не поїду. Двадцяточка сюди, забираємо це сюди і, мабуть, бандажик, бандажик, бандажик. Почекай, брат, що ти стоїш зі своєю пушечкою, а? Віддай краще її мені, вона мені більше потрібна. І давай на всяк випадок оцей бандажик сюди. Оп, один є, це лутаємо сюди, все. Бандаж є, зброя є, все в нас є. Погнали їхати далі і шукати собі пригоди. Так, я бачу, попереду є поодинока хата. Можна зупинитися і швидко залутати. Я сподіваюся, дійсно там буде щось плюс-мінус цікаве. До речі, в мене є ще одна така штука, ну давайте поки що постріляємо саме з револьвера. Питання, з такої дистанції можна його за... О! Так він нормально фігачить, чуєш? Я бачу ще... А що у вас так багато, чуєш тут? Що у вас тут так багато? Так, почекай, перезарядочка, брат. Тихо, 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 тихо. Давай, давай доб'ю його ось так от. Не буду витрачати зараз патрон. Не добив! Добив, нормально. Оп, забираємо собі. Це буде в нас... Забирай його, брат. Це буде в нас ще одне паливо. ХПшки в мене достатньо, 5 патронів на це все є. А так попадеш? Так попав, та чуєш, давай ось так фігачити просто на дистанції. Блін, все одно патрони витрачаються, оце на жаль. Брат, давай ти підеш за... А, тут їх... Диви, скільки їх тут, чуєш? Так, позаду нікого немає. Так дамаг не проходить, я зрозумів.
Так, це мінус. І давай цього. Ти що, прикалуєшся? Давай помирай, а? Диви. Ох, ніфіга, диви, пушка Максима.
Максим, я тебе куда казав ехать?
Це нам потрібно. Вас. Так, чуєш, я знайшов дійсно мільярди. Капкан сюди, це сюди. Погнали зараз на базу, це одразу нам потрібно буде кинути в піч. І погнали зараз шукати собі пригоди далі. Так, я бачу попереду дуже велике село, яке ми могли би спробувати залутати, але справа дуже багато розбійників, і мені здається, краще цим не займатися. Хоча, мабуть, давайте, ану. Він собі їде далі, а зараз ніч. Зараз буде ніч, оце печально. Давай, давай спробуємо, давай спробуємо. Перезарядка, дуже довга перезарядка, брат. Брат, давай, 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 перезаряджай, перезаряджай. Оп. Життя. Ти чого живеш, а? А хто мене підпалив? Хто мене підпалив? В мене питання, хто мене палить? Оп, нормально. Ти не хочеш відкиснути, брат? Давай, знаєте, що робимо? Давайте цього собі забираємо. Оп, цього забираємо і йдемо далі. Тому що зараз ніч, скоріше за все, я можу померти. Краще грати обережно, коли ти граєш один. Якщо б ми грали як сьогодні на стрімі, коли нас було 10, оце дійсно була топова гра. Та що, заходьте до мене на стріми, тому що ми дійсно дуже часто граємо кожен день. Приблизно о 12 годині дня до 2. Воно зараз далі. Ми вже проїхали з вами 15 кілометрів. Блін, там знову позаду йде. Ну він дуже багато коштує, ну ладно, фіг з ним. І там ще якесь село. Чому саме ніч? Чому саме це все происходить вночі, в мене питання? Блін, і тут їх дуже багато, чуєш? Ну блін, я один не справлюсь, мене патронів не вистачить. І тут їх мільярд просто. Блін, це дійсно печально. Це дійсно дуже печально, тому що зараз ніч, можна було би просто хоч щось зробити. Але, на жаль, я не буду це робити, тому що я розумію, що сенсу просто не буде. Ось це топова тема, якщо би тут затриматись, можна було би щось залутати. Чому зараз все ще ніч, в мене питання? Зробіть день, будь ласка, зробіть день. Давайте почекаємо тут. Давайте почекаємо тут, я перезаряжу собі зброю. І може
Шеф, за нами погоня, облава, мінти.
дійсно. Ніфіга ти, брат! Здоровий, чуєш? Чого ти такий здоровий? Чого ти такий здоровий? Чого не стріляється, фігня? Так, багато хп йому зняв, нормально.
Surprise, motherfucker.
Тут їх двоє! Чому їх двоє? Чому їх двоє? Чому їх двоє? Серйозно, їх дуже багато. Сідай, поїхали, сідай, поїхали, сідай, поїхали. Сідай, поїхали. Ну їх в сраку. Не будемо цим займатися. Я ж сказав, що це дуже погана ідея вночі намагатися залутати. В соло це дуже погана ідея. Просто їдемо. Просто пощастило, що я зараз не здох. Просто дуже сильно пощастило. До речі, оця фігня зносить дуже багато хп. Потрібно її залишити і потрібно буде купити на неї якісь патрони. Тому що дійсно з неї можна просто фігачити все, що рухається. Настав день. Я знайшов мирне місто, 20 кілометрів. До речі, бачу, що можна залутати. Я думаю, зараз підемо кудись туди. Давайте зараз тут зупиняємось.
Забираємо все це, продаємо і купуємо собі патрони. Ось що мені зараз дійсно дуже сильно потрібно. До речі, це можна, я так розумію, да. Так, це мені продати, це мені сюди, це сюди. А куди ти? Це сюди. Та куди ти встаєш, а? Раз паять. Оп. Все, сюди. І погнали на trading post. Блін, ну це дійсно дуже жорстко. Це дуже жорстко і це дуже важко. Це продати можна, в мене питання, а? Це продати, на жаль, не можна. Та що нафіг цей капкан. Та ще 5 барсів, ще 5 барсів. Чому так мало? А цю фігню не продати, да? Чому? Ладно, байдуже. Мені більше подобається саме на потязі, якщо чесно. Давайте, це швидко сюди, хоча, мені здається, 26 барсів лише, серйозно? Чому ти не продаєшся, а? Ладно, фіг з тобою. 26 барсів, це дуже-дуже сильно печально. Мені здається, мені навіть на патрони, ну на патрони вистачить, але все одно це дуже мало. Давай сюди. А патрони на цю фігню скільки коштує? Це що у нас? Бландебус. Які патрони на нього потрібні? Патрони на дробовик або патрони для башні? Для башні це он то. Тобто, скоріш за все, це патрони на дробовик, я сподіваюся, да? Так чи ні? Давай, ладно. Давай спробуємо. Я чи що, я сподіваюся, я зможу щось собі знайти. Бландербус. Да, все вірно, все добре. Як довго в тебе перезарядка, брат? Перезарядка нормальна, не дуже довго. А скільки в мене грошей? 11 барсів. На револьвер у мене патронів грошей не вистачить, да? 15 барсів. І більше продати нічого. Просто більше нічого продати, на жаль. Ні, там можу спробувати. А ну давай спробуємо цю фігню продамо, а? Почекай, я ж бачив там камінь. Я бачив там камінь. Погнали за каменем. Чекай, тобто, а якщо я зроблю ось так от? Я можу сісти на нього і я можу на ньому кататися, да? Да, я можу на ньому їхати. Давайте зараз дуже швидко за це залутаємо цей камінь, продамо його, купуємо свої патрони на револьвер і йдемо собі далі купляти собі і щось фігачити. А це можна? От мені питання, а це можна купити, продати? Раз, раз. <clears throat> Погнали, да. Брат, я не так з тобою хотів, вибачаюсь. Зараз продамо, купуємо свої патрони на револьвер і можна йти пофайтитись ось тут. Я сподіваюся, там буде дійсно щось серйозне і дійсно щось потрібне. Все, виходимо. Погнали сюди. Раз. Камінь не можна продати, на жаль. Та що викидаємо його і забираємо собі 48 барсів. Шахтер – це дійсно дуже топова тема. Ну і зрозуміло кірка. Та що заходимо сюди і купуємо свої патрончики. Скільки в мене? 23 нормально, патрони на револьвер мені потрібні. Це сюди, купуємо собі, патрон на револьвер є. І давайте подивимося, що зараз у нас є в General Store. Я сподіваюся, там буде щось нормальне, якась броня. Вона мені дуже сильно, мені здається, потрібна зараз. Тому що коли ти граєш в соло, це дійсно проблематично, і броні я, курва, не бачу.
Ай. Чому броні немає, а? Вугілля не потрібно, це не потрібно. Ладно, давайте тоді підемо все ж таки залутаємо ту фігню і подивимось, що з цього вийде. Поки я добіжу до неї, давайте щось розповім. Завтра буде стрім, кожен день стрім і маленька пауза. Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost RP. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш 100 тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Так, ну що ж, я вже підбігаю сюди. Зараз, я так розумію, буде лютий fight. Кур, ніфіга ти можеш, чуєш, з револьвером? Вона одразу наверх, потрібно одразу наверх. Наскільки я розумію, потрібно дійсно одразу лізти наверх і намагатися це все робити зверху. Так я зверху, але щось я нікого не бачу, чесно. Де усі? Давай перезаряджаємось, в мене 3 патрона. А де усі? Я вбив, я лише двох зафіачив. Де ще хлопчики, а? У мене питання. Наскільки я знаю, вони повинні ще там спавнитись, але поки що, може, потрібно далі пройти? Давай далі пройдемо, добре. Давай пройдемо трохи далі. Ніфіга вас тут, ви що, прикалуєтесь? Я не хотів так, хлопці, я так не хотів. Я так не хотів. Я не хотів. Чому вони не вийшли одразу, в мене питання? Це просто якийсь прикол. У мене немає робоксів, щоб це зробити. Це просто якийсь прикол. Ось так от ми і закінчуємо цю серію, серйозно. 20 кілометрів я проїхав соло. 20 кілометрів. Я думаю, на цьому можна і закінчити. Я чесно, це була найдовша моя поїздка саме в соло. Зрозуміло, коли ти граєш в 5, 10, 4 навіть, це зовсім інша гра. Якщо вам сподобалася ця серія, ви хочете другу частину, я сподіваюся, на ній я приїду ще далі, то пишіть в коментарях, ставте лайкосик та приєднуйтесь до телеграм-каналу. І не забувайте грати зі мною Ghost RP. Та ще дякую, хто дивився. Всім гарного дня, гарного вечора, всім пока.